Я не знаю,
Я собі знайшов.
Що?
Ні, та воно так постійно, розумієте, ефект зараз тут пусто буде.
Ну да.
Ми прийшли, ні, розумієте, чим от, це погано? Ніхто їм не дзвонить, ніхто не це от, приїхали і от, скажімо, таким чином, от, скажімо, одну-дві машинку перевірили. Ні, ну так ефект, пішли в слідуюче місце, скажімо. От як бачите, без кукушок, без хтось має, допустимо, от там те, що на Тячево, це, ви, скажімо, та то все кинути, там молиться, молиться.
Я і не їхав, де я їхав?
Це ваше. Автобус категорії В. Будьте добрі, діагностичку, страховочку на автомобіль.
Ви мене що, імели на роботі чи що?
Ваш. Згідно пункту правил водій на момент перевірки має пред'явити. Показав своє, якщо треба, можу посвідчення, тут є мій значочок. Може, щоб не мокло тут якось.
Це все, ліцензія, діагностика. Так, це протокол.
Може, відкрийте двері, складіть документи на це. Ви будьте добрі. Відкрийте двері, можете показати, щоб вони не мокли ваші документи, щоб так лише. Ні, складіть все, щоб не було.
Так, страховочку не було. Кількість сидячих місць з місцем водія.
Ну, 13.
Це що? Що то лишне ззаді.
Що?
Зараз, секундочку.
Знімай, знімай.
Так,
А, я зафіксую.
Що це?
перший відео.
Там все порядок, там все порядок, начальник.
Має бути. Опустіть униз.
У мене є пільгові, все як має бути.
Ми не пропіли, опускайте вниз.
А Юра, а ну на те, де на автостанцію прийшли хлопці. А ну, держи.
Нормально, нормально, нічого не
Я ж розборки зразу на ні, ну класно. Бери телефон, розмовляй з ким.
Ну да.
Таня, Таня, він не візьме від мене.
Ні, так.
Ні, він хотів розборки устроїти. Розумієте, що там комусь із впливових осіб, напевно, подзвонив, щоб повпливали на...
Треба знімати.
Там є маленько покупили.
Я бачу.
Так вони і знають. Тут дуже багато таких будуть, що будуть мати їх.
То ми все.
Ой.
Я думав, це
Треба, щоб тут треба ніяк не перевіряти.
А ну тримайте лише секунду.
нам такі два-три варіанти.
Я тут лише один знімок зроблю, коли воно так відкрите, що.
Якщо маєте бажання, то просто ми бачили як процедура проходить, що дивимося на це.
Ну йдемо туди, там буде цікавіше.
Що таке пасажирського транспорту не йде було.
Угу.
Течка є, огнетушитель є.
Є?
Є.
Відкрити аптечку.
Я бачу, я не сказав, що
Угу.
Ні, все. Я вже все, я... Вам на відео там не краще, я тут не буду.
всі ранком виїжджають тут так само механіки, і все, на контролі завжди.
Хорошо. Добре, добре, є. Все, хорошо. Тоді до місця вогнегасник теж є.
Я не водитель.
Попробуй, ну,
Чекайте, ви так ви самі можете.
Ні-ні-ні, та то не проблема зараз. Так.
Так, Євген Васильович. Так.
Робить.
Да.
Вимірює люфт. Після вимірювання інспектор подивиться, чи є допустима норма, чи ні, є люфт руля, відсутній і так далі. Просто погода трошки для приладів така, ну, як казати, не є сприяючою.
Ну, скільки кілька разів.
Їх? Хто начальник діагностики?
Ну, да.
Я сяду,
Ось вони хочуть подивитися, як міряють, вони щоб знімають зараз.
все рівно. Ага. Ставиться датчик на рулі, показує. Допустимо, скажімо, якщо машина до 3,5 тонни, то показник має бути люфт руля до 8. Так, показує.
Угу. От.
Мусить заводити, бо тут є гідропідсилювач, не буде видно під час руху. Допустима норма. Відповідає.
По техстану транспортних засобів, тобто які параметри задимленість, вимоги щодо безпеки технічного стану транспортних засобів, от які мають бути показники, в чому, скажімо, вони заключаються, скажімо, шини, гальмівна система, як вона має інший елемент, трещина лобового скла, яка дозволена в робочій зоні і тому подібне.
Можна запитати, чи ні? Завтра я не відповідаю. Да. Так уточняємо.
Пішли.
Володимир Іванович, як часто проводяться от такі рейди? Тому що діагностична лабораторія у вас є на базі Закарпатського ДАІ. Чи приносить воно результати? І взагалі ми мали сьогодні можливість побачити на принципі роботу Мукачівського автовокзалу. Дає воно свої плюси чи ні?
Ну, я думаю, що Державна автомобільна інспекція вносить, скажімо, такого, скажімо, характеру профілактичну, проводить не настільки карательну, як профілактичну роботу з попередження дорожньо-транспортних пригод на пасажирському транспорті. Що саме мета, скажімо, цих заходів? Попередження дорожньо-транспортних пригод по технічних неісправностях. Сектор автомобільно-технічної інспекції складає щомісячні графіки спільно з транспортною інспекцією, з залученням громадських активістів. І далі проводяться заходи по виявленню нелегальних перевізників, а також виявлення порушень надання послуг у перевізників, які надають перевезення пасажирів з замовниками перевезень. Тобто, які, скажімо, саме такі великі порушення, які можуть впливати на, скажімо, стан аварійності з перевезення пасажирів на території області і взагалі на Україні. Це технічна несправність, переобладнання транспортного засобу, не, скажімо, не проходження водієм передрейсового медичного, технічного огляду і так далі. Тобто ряд питань, які одно за другим тягнуть свої недоліки чи у даних ситуаціях. Тобто санітарний стан транспортних засобів, екологічні параметри, комплектація і так далі. Тобто ряд показників, які впливають на безпеку дорожнього руху. Тобто пасажир має бути на першому місці, перевозити себе має безпечно і, скажімо, з комфортом.
Вашу умови вашої праці, оця лабораторія пересувна на колесах, вона полегшила значно чи ні?
Ну, полегшує. Візуально, скажімо, є, скажімо, такі параметри і чинники, скажімо, в вузлах і агрегатах транспортного засобу, які візуально не можна, скажімо, відслідкувати, чи вони технічно справні, чи ні. Це потрібно робити за допомогою спеціальних приладів. Тобто швидкість ви візуально не можете, скажімо, визначити, Що, скажімо, перевищує чи ні, я просто приклад наводжу, або керування водієм у нетверезому стані. Тобто це має бути спеціаліст, лікар, нарколог або за допомогою спеціальних приладів, які визначають. Так само в даній ситуації, скажімо, технічний стан транспортного засобу повинен визначатись певними приладами, спеціальними приладами, які мають відповідні це. Кожен транспортний засіб має відповідні технічні характеристики, які є допустимі норми, граничні норми.
Прислухаються от водії самі, коли робите їм зауваження, от ви складаєте відповідні там протоколи, вони прислухаються, якщо попадається повторно якась людина, то прислухаються, цінують ці поради, зауваження, от протоколи, як реагують?
По-різному. Є законопослушні, є не дуже законопослушні. Державна автомобільна інспекція виконує свої функції, які покладені на неї державою, і виконує ті і інші задачі, які поставлені перед нею державою. Тобто ми робимо свою роботу, скажімо, я хочу ще раз наголосити, Державна автомобільна інспекція хоче попередити, застерегти дорожньо-транспортних пригод, збереження здоров'я життя людей і, скажімо, профілактика. На першому місці наша служба ставить профілактика дорожньо-транспортних пригод. Багато робиться бесід, впуски, випуски і так далі. Систематичні профілактичні заходи на дорозі. Ну, скажімо, вже наявність працівників ДАІ на дорозі — це вже є профілактика, не потрібно якихось, скажімо, санкцій і так далі. Тобто ми, скажімо, є свідками, скажімо, сьогоднішньої ситуації. Під'їжджаємо до автостанції, 2-3 хвилини автобуси всі роз'їжджаються, тобто вже дисциплінує водіїв, у кого там є якісь незручності чи неісправності, він вже зразу думає, що увильнути, йти зразу усувати і так далі. Тобто кожен водій знає свої недоліки, і він вже, скажімо, вже, тобто до появи працівників міліції він думає, чи їх усувати, чи не усувати, але коли вже є працівники лабораторії, вона зразу вже самим наявність самої лабораторії вже дисциплінує, на мою думку, вже дисциплінує водіїв. Тобто це рычаг впливу на порушників досить таки вагомий.
Самі водії чи пропонували вам там, допустимо, відмазатися, вирішити ці питання? Бувають такі випадки?
Ну, не знаю, в мене таких випадків не було у моїй практиці, скажімо, ми робимо свою задачу, так як передбачено адміністративним кодексом, іншими нормативними документами. Ці речі недопустимі. Можемо інколи, якщо порушення незначне, а на перший раз попередити водія, а на інший раз складаємо протокол або взагалі закриваємо машину на арешт майданчик і так далі. Фактів немає. У нас люди, як правило, в Закарпатській області законопослушні, тобто таких фактів, скажімо, ми не це. Якщо десь вони є, то ми їх будемо іскореняти.
Якщо приблизно в місяць скільки протоколів складаєте? Приблизно.
По-різному. Ну, дивіться, одне відпрацювання, скажімо, це залежить від якого району залежить.
5, 10, скільки?
Таке, як якщо проходить відпрацювання міста Мукачево, місто Ужгород або Ужгородський район і Мукачево, як правило, робимо так. Тут можемо скласти біля 30 протоколів, скажімо, одним, скажімо, відпрацюванням таким. Якщо це Міжгір'я чи, скажімо, чи Виноградово, чи Берегово, ну тут 10 протоколів, 8, по-різному. Це, скажімо, залежить від дисципліни, порядочності водіїв і так далі. Не можна сказати, що от є по-різному. Це статистика не має, скажімо, що от сьогодні поїхали від погодних умов, від дня, неділі, тижня, тобто чи це понеділок, п'ятниця, як насичений рух, чи це більш такий, скажімо, середина тижня, так далі. Тобто тут багато чинників, які впливають на ці моменти.
Спасибі.
Будь ласка.